Список покупок, які вам терміново треба зробити в UniTrade до кінця цього тижня.
Даш, давай швидше, у нас вже залишилось 5 днів.
На вакуумну присоску Bihui 150 мм мінус 50%.
Дивись, що таку присоску купити за 1900 гривень. Ніде, а в Unitrade можна.
Присоска Mechanic PowerFix.
Мінус 30%.
Так а скільки коштує?
2331 гривню.
До речі, на віброприсоску Mechanic з двома акумуляторами в комплекті теж мінус 30%. Міні-КШМ Rizachok тепер на 4500.
А 3600. Топ наших продажів. КШМ Chuang. Тепер за 4860 гривень.
Шліфмашина по бетону зі станиною та пилососом на 2450 Вт тепер.
За 15 300 гривень.
А це найдешевший алмазний диск, який ви тільки зможете знайти.
У UniTrade. І коштує він 245 гривень.
Це далеко не все, друзі, бо набагато більше акційних пропозицій ви можете знайти на нашому сайті unitrade.com.ua. Поспішіть до 30 листопада.